Вітаю вас, діти! Подивіться на малюнок. Взимку діти годують пташок біля годівнички. Вони годують зимуючих птахів. Давайте пригадаємо, яких ми знаємо зимуючих птахів. Синичка. Повторимо: синичка. Снігур. Дятел. Голуб. Горобець. Сорока. Ворона. Подивіться, синичка, снігур, дятел, голуб, ворона, сорока, горобець. Вони всі хто? Птахи. А які птахи? Зимуючі птахи. А чому їх можна назвати зимуючі птахи? Тому що вони зимують вдома. Пограємо в гру «Один багато». Дивіться, це снігур. Один снігур. А тут їх багато. Це снігури. Давайте повторимо. Це хто? Снігур. А це хто? Снігури. Скажіть, це хто? Ворона, одна ворона. А це хто? Це ворони, тому що їх багато. Вони ворони. Скажіть, це хто? Це сорока. А це хто? Це сороки. Це хто? Це горобець. А це хто? Це горобці.
Це хто? Це голуб. А це хто? Це голуби. Скажіть, це хто? Це дятел. А це хто? А це дятли. Це хто? Синиця. А це хто? Це синиці. Пташки пропонують трохи пограти. Гра називається «Впізнай мене». Подивіться на малюнок та здогадайтесь, що за пташка приховалась. Назвіть її. Подивіться, хто тут сховався? Так, це синичка. А хто сховався на цьому малюнку? Вірно, це снігур. Чи впізнали ви, що за пташка сховалася? Так, це дятел. А яка пташка сховалася на цьому малюнку? Це ворона. Чи впізнали ви пташку? Так, це сорока. Які ви уважні, молодці! Отже, ми з вами сьогодні пригадали назви зимуючих птахів, пригадали, чому їх називають зимуючими, та пограли в цікаві ігри. На цьому все. До побачення!